Ну що ж, друзі, життя триває, і ми знаємо, що війна завдає нам дуже багато стресів, всіляких різноманітних, почуття тривожності зростає часто. І саме ось тому ми піднімаємо тему про те, що знижує стрес саме на фізичному рівні. Нам в цьому допоможе розібратися Табачук Юлія, тренерка-реабілітологиня та тейпологиня з нами сьогодні в студії. Доброго ранку, вітаємо вас.
Добрий ранок.
І хочемо спитати вас ось таке запитання, тому що на просторах інтернету експерти часто кажуть про те, що під час заняття спортом мозок виробляє такі природні антидепресанти, які називаються ендорфінами. І саме вони викликають почуття ейфорії і допомагають знизити рівень стресу. І ось це відбувається, власне, коли ми займаємося спортом. Чи правильне це твердження?
Е, Так, звісно, це, в принципі, фізіологічний процес. А після того, як ми а, займаємось спортом, а, причому це м- спорт, е, плюс, що це може бути будь-який спорт. Ми можемо довго ходити, можемо бігати, можемо танцювати. І після того, як ми а, тривало, хоча б п'ять-п'ятнадцять хвилин займаємось цим, починає виділятися ендорфіни. І так, звісно, нам стає легше, приятніше. І після а, неважкого тренування ми відчуваємо, що ми такі молодці, нам приємно, комфортно після цього.
Угу.
Так,
Так, так.
Угу.
так, це тобто фізіологічний нормальний процес, так і повинно бути.
Які, е, напевно, н- топ вправ, які може зробити людина, навіть, можливо, перебуваючи е, вдома, так? Ну, бо ми говоримо, так, можна піти в спортзал, але ну, не всі підуть, там не вистачає до- достатньо мотивації, або там піти на прогулянку.
Мгм.
Що можна зробити просто вдома для того, щоб підняти собі настрій, так, щоб виробились ці ендорфіни, і, можливо, навіть е, трішечки додалося сил, тому що теж кажуть, що е, якщо ти такий от кволий, е, сил немає, е, позаймався спортом, і вони якимось дивним чином з'являються.
Мгм.
От що можете порадити?
Так.
А я взагалі вважаю, що топ вправ – це просто танець. Як хочете, можна сидячи порухатися, можна, да, сто...
Рухатись.
Тобто а, відчути, от як організм хоче рухатися. Може бути якісь плавні рухи, це може бути якісь подьоргування, все підходить. Тобто танок може всі. І дитина п'яти років, і бабуся вісімдесят п'ять років. Тобто це от must have, це танець.
Тут ще ефект від музики і додати можна.
Любий, що підходить.
Так,
Да, да, да.
Тобто, якщо приємну музику ввімкнути, ще додатково ендорфіни.
сто відсотків.
Мгм.
Угу.
Тобто такий, к- слухайте, дуже класний лайфхак.
Мгм.
А чи можуть якісь вправи, от крім танцю, відрізнятися ві-, залежно від віку людини?
Мгм.
Що підходить більш старшим людям, або що підходить молоді, може не дуже підійти більш старшим людям, чи ні?
А, ну, в принципі, до речі, більш старшим людям, е, підходить саме на спорт, а їм дуже допомагає знизити цей рівень стресу, а, покупатися в землі, щось поробити, щось висадити, квіточку пересадити. Тобто для старшого віку, ну, більше, а, людям комфортніше саме з землею займатися.
Угу.
Це так само, а, зниженню стресу сприяє І, е, теж ендорфіни.
О, я пам'ятаю, як у мене, е, коли я ще був малий, у- в селі у баби з дідом, і вони там посваряться, і бабуля йде на город бур'яни рвати, і вона в тих
Мгм.
Да, або хтось прибирати починає, тобто починає волнуватися, пішов там драїти плиту, Мгм.
бур'янах. Да.
Теж знижує, знижує рівень гормонів стресу і виробляються ендорфіни. Тобто фізичне навантаження – це не прям як от вправа, да, там присідання, ще щось. Це любе щось, що ми робимо. Прибирання, висаджування квіточок, все підходить. Так
Угу.
Мгм.
що тут взагалі класно.
Що собі е, внести у якісь щоденні ритуали і звички порадити? Тобто, е, от знову ж таки, є суперечки, от фізичні якісь навантаження робити вранці чи ввечері, до їжі, після їжі. І ти такий туди, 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 ай, ладно, взагалі не буду робити, бо ніхто не може визначити, де ж мені буде найкраще.
Скільки експертів, стільки думок.
А не можуть, не можуть визначитися, тому що для кожного по-різному підходить. А хтось любить дуже рано просинатися, він може позайматися. Е, Цим людям не підходить фізична активність ввечері. Тобто треба е, відчувати себе. Якщо ти а, встаєш легко, можеш займатися, будь ласка, роби так. Якщо ти дуже не можеш встати, тобто ти в десять, в дванадцять тільки починаєш якась розумова активність, тобі більше підходить ввечері. Тому тут дійсно кожен експерт а, може казати по-різному, е, виходячи з себе, наприклад, хтось там рано встає, так всі займаються зранку. А більшості людей це не підходить.
Мгм.
Тобто треба орієнтуватися тільки на себе і займатися тоді, коли зручно. Тоді все буде <laughs> по любві, так я кажу.
Так, це точно. А ще цікаве таке запитання, тому що багато також я чула таких думок від експертів аля, від спортсменів про те, що от найкраще займатися натощак, і тоді спалюється найбільше жиру і так далі.
Мгм.
Я підозрюю, що це неправда і що це може бути шкідливо, але ось яка ваша думка?
Мгм. Знову ж таки, по відчуттям. Тобто е, хтось може поїсти, через п'ятнадцять хвилин в- він вже відчуває силу, що він може займатися. А для когось, для того, щоб переварити е, їжу, знову ж таки, с- е, як ми поїли, щось легеньке, через п'ятнадцять-тридцять хвилин можемо йти займатися. Якщо ми дуже плотно поїли, треба почекати годину, а, іначе під час е, вправ будемо відчувати тяжкість у шлунку, і нам організм буде всі свої сили на- м, спрямовувати на те, щоб переварити цю їжу, а не для того, щоб ми щось займалися.
Мгм.
Угу. А, власне, е, тут виникає знову ж таки, е, п- знаєте, як ниточка потягнув, і вона тягнеться.
Мгм.
А, і дуже часто ми чуємо поради про те, що після їжі треба не розслабитися, так, бо ми поїли, пообідали, наприклад, та, і сидимо, і нам зразу хочеться прилягти чи ще щось.
Мгм. Мгм.
Тобто енергія кудись зникає, бо все, ну, шлунок займається зараз, вся енергія пішла туди.
Мгм.
А як щодо поради, е, після того, як поїв, іти гуляти?
В принципі, а, взагалі, всі, хто хочуть починати худнути, прогулянки. Тобто ми починаємо не з того, що ми, а, починаємо йти, е, в зал, наприклад, або бігати. Ми саме починаємо ходити. Тобто людина, яка постійно сидить за комп'ютером, просто виходить на двір і починає ходити. Тобто десять-дванадцять тисяч кроків для людини – це найкраще, що вона може зробити для себе, для того, щоб почати цей, а, шлях до схуднення і, в принципі, до здоров'я.
А, тому саме ходити можна коли завгодно. <laughs> Зранку, ввечері, вночі, після їжі.
Угу. Багато не буває.
Мгм.
Так, так, да, це так. <chuckles>
Е, Як е, часто ви порадите протягом дня робити якісь такі, ну, як в школі було, фізкульт-хвилинки, так, для того, щоб, можливо, відволіктися від комп'ютера, щоб там відпочили очі і якось встати порухатись, або навіть от радять тим, хто працює безпосередньо, е, сидячи за комп'ютером, а, змінювати положення безпосередньо роботи за комп'ютером, то сидячи, то стоячи, там, то ще якось.
Мгм. Мгм.
А як ви порадите для того, щоб дійсно не втрачати е, енергію, не втрачати продуктивність, тому що, ну, насправді ти годинку попрацював нормально, а потім в тебе спадає енергія, і ти вже ледь-ледь думаєш, ну коли ж ця робота закінчиться вже.
Мгм. Ну от, е, чому, в принципі, в школі, е, урок триває сорок п'ять хвилин, тобто це розраховано на, е, вік дітей, що через сорок п'ять хвилин вони вже не захочуть нічого робити.
Угу.
Тобто цей час прорахований, е, всіма спеціалістами визначений. А для дорослих частіше за все це година-півтори, але, в принципі, ви можете погратися, ви можете поставити таймер собі. А ви там щось робите, робите, через годину таймер спрацював, таки, в принципі, ще через п'ятнадцять хвилин щось доробили, і тоді можете встати порухатися. Якщо ви вже, е, починаєте працювати і поглядати на телефон, коли той таймер, таймер закінчиться, значить ваш час сорок п'ять хвилин. Тобто це кожен, знову ж таки, людина підставляє під себе. А от таймер дуже крута штука, а, тому що так ми будемо дивитися на час постійно, відволікатися, тобто ми і в справі не будемо повністю і не будемо, е, слідкувати за часом, а от таймер на годину сорок п'ять хвилин це взагалі ідеально.
Угу.
Ну і в принципі, да, хоча б кожні дві години, хоча б встати на п'ять хвилин, е, по рухатися, тому що якщо ми там вісім годин сидимо ось так, а рухаємося п'ять хвилин, то, ну, це не дуже допоможе нам саме гарну поставу мати. Тобто треш-, трішки, ну, частіше це треба робити. Або сидіти рівніше <chuckles> під час роботи.
Так, а що б ви порадили? Що краще все ж таки? Зайнятися там спортом один раз на день і так дуже ефективно, зробити там від А до Я, від розминки до там силових тренувань, чи хто які любить, і далі також до за-, заминки.
Мгм. Мгм.
Чи все ж краще по, через кожні там кілька годин, по п'ять хвилин, по десять робити якісь руханки? Що буде ефективніше для нашого організму? Тому що іноді здається, ну, хочеться повністю так розігрітися і все, і вистачить надовго.
Ну, в принципі, я би, е, поєднала і те, і інше, наприклад, би повністю тренування годину або піти в зал, е, я би зробила два-три рази на тиждень, а рухатися кожен там годину, півтори, це ніколи не буде заважати. Тобто, якщо ми вже, а, хочемо похвилюватися про своє здоров'я, а, про свою поставу і, в принципі, про зовнішній вигляд, тому що ми коли такі вже стомлені і більше на більше вік виглядаємо, то, в принципі, два-три рази тренування в тиждень і активність під час роботи.
Угу. І те, і інше.
Да, краще, да.
Е, давайте якісь практичні поради, е, якщо ми от дійсно працюємо в офісі серед люду, а, ну, напевно, зробити якісь такі е, масштабні силові там тренування навіть на п'ять хвилин, ну, не дуже зручно, тому що навколо люди і, і, і не потанцюєш, так?
Мгм. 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 Ну да.
Хоча, можливо, там керівництво може зробити там, знаєте, через гучномовець, так, всі встали там хвилинку.
Піднімеш комусь настрій.
Оце було б круто, звісно, так, але,
Музика.
Ну да.
ну, маємо і реалії інші, що можна от просто сидячи у себе за столом, тобто маючи там пів квадратних метра навколо себе, зробити для того, щоб трішечки от, відволіктися на фізичну активність.
Мгм. А, ну, по-перше, е, сісти на краєчок, да, тобто ми не облакачуємося,
Будемо пробувати.
Так.
ніжки перед собою. І взагалі, коли стрес, е, наш організм хоче відчувати опору під ногами. Тому ми повинні сісти, обов'язково поставити п'яточки, тобто, щоб ми гарно відчували підлогу.
Мгм.
Це, в принципі, навіть як- якщо там тривога, якісь взриви, ми навіть, давайте навіть не в офісі, а е, спустилися в бомбосховище і хочемо знизити стрес.
Мгм. Так.
Е, Ми сіли, потерли ручки, да? Тобто це знову ж фізіологічно. Коли ми е, волнуємося, ми починаємо руки терти, да? Замічали?
Так, так.
Вот, е, організм нам підказує, що нам треба робити. Потерли так, можна заплющити очки і хоча б на хвилинку закрити очі на тридцять секунд, а потім навпаки е, починати обдивлятися, де ми знаходимося. Тобто всі куточки, все роздивитися, і коли ми роздивляємося, опора тут, сидимо рівно, а мозок переключається і вже немає такого стресу. Ще дуже класна вправа – це дихання по квадрату. Теж всі чули, але а, постійно забуваю про це. Ідеальна вправа для того, щоб відволіктись. Вдих ми робимо вдих, затримка дихання, видих, затримали дихання, знову вдих, затримка, видих і затримка. Все, зробити п'ять-десять разів вже легше стає. Тобто ми переключилися, стресу великого немає. А, а так, е, взагалі, дуже, е, щоб не заморочуватися, не придумувати вправи, потягушки. Всі ми любимо, всі ми знаємо. Потягнулися наверх, ребра розтягнули, дихати краще вже стало.
Мені так в школі вчителька казала, не потягуйся на мене.
<laughs> А так ось наверх.
Я так сиджу, да, вона казала, що це не гарно.
Дуже класно саме, коли ми а, розтягуємо ці м'язи, да, вони зажаті частіше в нас, і ми дихаємо а, менше, вже не так глибоко. А коли ми тягнемось наверх, ось ці всі м'язи розтягнулися саме через верх і в сторони. Потім ми знову опускаємося в цю позу, яку сиділи, а нам вже легше, тому що легені
Так.
Угу.
розправилися.
Я оце думаю,
Одразу відчуваєш легше.
Мгм.
що вигадувати велосипед? Дивишся на е, кота.
<laughs> Да, це взагалі.
<laughs> Він же ж, він лежить, лежить, спить на, на, на десять секунд. Таки встав, потягнувся, порозмовляв і на інший бік.
Да. <laughs> Да, да, да.
<laughs> Тобто він, в нього є це, цей біоритм, налаштований природою.
Мгм.
Я от ще думаю, можливо, ще е, десь собі під стіл кинути або м'ячик, щоб там ногу розминати, або, от, знаєте, килимки з...
Взагалі дуже, да, дуже
Масажні.
Е,
класно розвиватися. Ну да, в офісі, я думаю, це не дуже спрацює, але, в принципі, вдома а, А, е, да, є такі е, клас. Можна, в принципі, каштан взяти, можна якийсь м'ячик, з яким з котом граєтесь, а, можна попригунчик дитячий взяти.
Угу.
І да, можна с- е, стопу повністю прим'яти спочатку а, саме ось це місце, потім п'яточка, е, там, де пальчики відходять, і носочками старатися взяти.
Мгм.
Угу.
Ну, в принципі, це можна і стоячи, і сидячи робити взагалі, ну, де завгодно, в принципі.
Угу. Я десь чув, що у нас в е, ногах ж багато е, невро- нервових закінчень, які е, йдуть по всьому тілу.
Угу.
І от якраз ці моменти дозволяють нам стимулювати так активність нашого тіла.
Так. Да, і самі е, найболючіші точки, які ми будемо відчувати, е, можна, можна подивитися, е, в принципі, в інтернеті, який орган за це відповідає, і можна дуже, е, деякі там люди, у мене серце колить, а виходить, що в нього просто зажатий якийсь нерв, якраз таки він на стопі е, відображається, і це не саме серце треба лікувати, а саме типу спину.
Тригери називають їх, так? Угу. Клас. Мені дуже е, імпонує те, що от є прості такі речі, які так.
Так що да. Дуже прості, в тому та й справа, що нічого не треба вигадувати, не треба присідати, ходити, випади робити, ні.
Угу.
Так.
Подихали, опора є, потягушки зробили або походили, все, все
Мгм.
Угу.
буде к- класно. <chuckles>
Хоча мені здається, що в Україні культура вже теж стає більш е, такою прогресивною, що е, насправді ніхто не дивиться на тебе косо, якщо ти там на роботі встав зі свого місця, пройшовся, так і випади зробив, і все на світі.
Мгм. Так, так, звісно.
Навпаки, люди до тебе доєднуються і якось ви робите всі разом, е, бо завжди у нас що, ой, не буду нічого робити, бо щось будуть думати, що я якийсь дивний.
Мгм. <chuckles> Що якийсь дивний, так.
Так.
Або ж навіть коли музику вмикають і там роблять якісь, е, рухи, і якусь таку руханку, це також, е, абсолютно нормально.
Мгм. Мгм.
Я просто бачила нещодавно таку, таке відео, де в одному магазині власник просто написав, вім-, вімкнув музику і написав, якщо будете виконувати якісь дивні там танці протягом того часу, коли ви в магазині, то вам буде знижка там десять відсотків на всі товари.
Мгм. Мгм.
Ось, і тому люди виконували всілякі такі рухи, самі собі піднімали настрій і також і оточенням.
Мгм.
Е, так, це дуже,
Да, це класно.
Так.
М.
дуже цінно.
Е, Які, можливо, наостанок зможете декілька порад дати людям для того, щоб змотивуватися?
Мгм.
Тобто, е, в чому проблема? Що ми не маємо енергії, не маємо радості, і довести нам, що спорт зараз нам або якась фізична активність це змінить, ну, нелегко дуже часто деяким людям.
Мгм. Мгм.
Е, Як замотивувати себе?
А, ну, взагалі, е, треба мати розуміння, що стрес – це фізіологічно, це нормально. Да? Тобто ми, наприклад, про щось своє думаємо, переходимо дорогу, чуємо, що нам бібікнули, ми злякалися гормони стресу, і ми швидко відійшли з дороги. А в нас зараз стреси ці всі є, але ми нікуди не тікаємо. Да? Тобто в більшості випадків а, немає цього вивільнення фізичного. Тобто, в принципі, стрес е, закладений був, що або бий, а, або біжи. Тобто, а ми не можемо не бігти, е, не е, Ну, саме е, для цієї ситуації. І виходить, що в нас всі м'язи напружені, вони хочуть щось робити, а ми не робимо. І якщо ми почнемо ходити, бігати, займатися спортом, ми цей процес ніби завершимо і почнуть виділятися ендорфіни. Тобто це все фізіологічно, це все нормально. А просто якщо ми не будемо це робити, то ми можемо це зрівняти як е, е, медведь біля нас стоїть, а нам треба заснути. Ну, тобто такого не може відбутися. Тобто ми боїмося, ми напружуємось, а треба засинати, як перед екзаменом, наприклад.
Угу.
Тому треба бігти.
Дякуємо вам за такі чудові практичні поради, за мотивацію, за енергію. Принесли в нашу студію трішечки енергії.
Так, сто відсотків.
Дякую.
Друзі, у вас буде зараз буквально хвилина-півтори для того, щоб швидко встати, якщо ви сидите або лежите, трошечки підняти собі настрій фізичною активністю. А з нами Юлія Табачук, тренерка, говорили про те, як заняття спортом допомагає нам знизити рівень стресу і покращити настрій, додати енергії. Дякуємо вам.
Дякую вам. Дякую.